У C R M можна створювати документи та додавати їх до карток контактів, завдань та угод, а також відправляти поштою клієнтам та партнерам. Розглянемо, як завантажувати документи та управляти ними. Відкрийте картку угоди, контакту або завдання. Перейдіть у вкладку «Документи» та натисніть «Сформувати документ. Список полів». У модальному вікні натисніть на потрібну змінну. Вона буде збережена у буфер обміну. Ви можете бачити приклади змінних на екрані. Відкрийте документ на вашому пристрої. Вставте скопійовані змінні у відповідні ділянки тексту. Завантажте файл в C R M. У панелі створення введіть назву до двохсот символів, налаштуйте та завантажте файл. У менеджері файлів виберіть папку, куди буде збережений згенерований файл. Натисніть «Створити», після чого розпочнеться процес формування документа. Щоб переглянути список документів, відкрийте картку угоди, завдання чи контакта та перейдіть у вкладку «Документи». Завантажені файли будуть показані з назвою документа, статусом формування, датою та часом початку формування. Також ви можете переглянути файли у вкладці «Менеджер файлів». Щоб управляти сформованим документом та використовувати у роботі, натисніть на три крапки у списку документів. Ви можете надіслати, переглянути, завантажити та видалити документ. Функція «Відв'язати» відв'язує документ від угоди, контакту чи завдання. Документ залишиться у сховищі, але більше не буде показаний у картці.